Чи треба хвалити дитину? І якщо так, то як це робити так, аби формувати в неї здорову самооцінку? Вітаю! Мене звати Людмила Назаренко, я сімейний психолог, я допомагаю людям краще розуміти себе і будувати стосунки, в яких затишно. І в сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися рекомендаціями, які допоможуть вам створювати вашої дитини, формувати у вашої дитини здорову самооцінку. Отже, перше, на що важливо звернути увагу і що я пропоную зробити, це замінити слово «похвала» на слово «відзеркалення». Відзеркалення того, що вдається добре. Тобто ми не хвалимо дитину, ми не присвоюємо їй те, чого немає, ми не робимо з неї іншу людину, ми просто відзеркалюємо те, що в неї вже вдається, говорячи від себе. Тобто нам важливо казати: мені дуже подобається, як ти танцюєш, мені дуже подобається твій малюнок, який ти намалювала. Таким чином, ми не даємо оцінок дитині, ми не говоримо, який гарний танець. Ми говоримо, мені дуже подобається твій танець. Чому ми не даємо оцінок? Тому що таким чином ми можемо вчити дитину навішувати ярлики як на себе, так і на інших людей. Тобто, якщо в людини щось вдається, то вона тоді розумна, а якщо щось не вдається, то вона тоді дурна. І таким чином утворюється когнітивне спотворення, яке називається навішування ярликів. Тобто не потрібно цього робити. Таким чином ми говоримо про свої почуття і говоримо конкретно, що саме вам подобається в цьому танці, припустімо. Наступне, нам важливо, коли ми хочемо дитині щось показати, щоб, на нашу думку, варто було на що звернути увагу і змінити, то ми говоримо це після того, коли ми говоримо щось позитивне. Тобто ми говоримо на будь-який негативний коментар має бути 4 позитивних. І ми говоримо, знову ж таки, не про те, що тобі потрібно, це варто змінити. Ми кажемо, на мою думку, важливо було би тут ще допрацювати. А як думаєш ти? І тоді є простір для діалогу. Наступне, що нам важливо робити, це утримуватися від того, щоб казати дитині, що вона в нас найкраща, найрозумніша, найцілеспрямованіша тощо. Чому? Тому що завжди знайдеться хтось, хто може бути кращим від нас, розумнішим від нас, красивішим від нас і так далі. І тому в дитини в подальшому може формуватися бажання або підтверджувати цю найкращість за рахунок різних методів, або ж зневіритися в тому, що вона найкраща, зневіритися в батьках, зневіритися в собі і, власне, здатися. Тому не потрібно цього робити. Замість цього я пропоную говорити, що ви можете казати, ти для мене найкращий, ти для мене найкраща восьмирічна дівчинка, припустімо, ти для мене найкраща Моя танцюристка тощо. Тобто ви позначаєте, що це вона найкраща для вас, а не найкраща загалом. Наступне, що я пропоную говорити вашій дитині, аби формувати здорову самооцінку і підтримувати її, це вказувати, що саме, на вашу думку, у дитини вийшло добре. Наприклад, якщо вона намалювала якийсь малюнок, і він, звичайно ж, не бездоганний, ви можете сказати про те, що вам подобається, як вона намалювала, припустимо, сонечко. Або якщо ваша дитина танцює, ви можете сказати, мені дуже сподобалось, як ти там в тому танці ніжку тягла або от руки тримала. Тобто вказувати на щось, що вже вийшло, щоб дитина бачила і собі могла присвоїти свої досягнення і на них опиратися в подальшому. Нам дуже важливо саме таким чином показувати, що конкретно. Коли ви хвалите дитину, важливо розділяти свою любов і похвалу. Тобто казати про те, що я тебе дуже люблю такою, таким, який ти є. І я тобі дуже вдячна за те, що ти підтримуєш порядок в своїй кімнаті. Таким чином розділяючи поведінку дитини і ваше ставлення до неї. Тому що діти можуть себе вести добре, можуть вести себе недобре. І нам важливо, щоб вони розуміли, що їхня поведінка не визначає нашу любов чи нелюбов до них. Нам важливо це розділяти. І так само важливо розділяти і позитивні речі, аби в дитини не було відчуття, що вона заслуговує нашу любов. Нам важливо показувати, що я тебе люблю безумовно. І разом з тим я дуже тобі вдячний чи вдячна за те, що ти це робиш, це допомагає мені, і це допомагає тобі в подальшому стати дорослою самостійною людиною. Отже, це такі рекомендації, які я вам пропоную використовувати в вашому житті, аби хвалити дитину і віддзеркалювати те, що в неї вже вдається добре, для формування здорової самооцінки. А ви, будь ласка, поділіться в коментарях, що використовуєте ви. І бажаю вам надалі формувати здорові стосунки з вашими дітьми та з вашими коханими та близькими людьми. До нових зустрічей!